Жити краще в масі українці не будуть найближчі три-п'ять років. Пов'язано це з війною, пов'язано це з втратами, але в основному це пов'язано з тим, що ми набрали дуже багато кредитів в різних міжнародних організаціях і структурах, зокрема Міжнародний валютний фонд, також позики від Сполучених Штатів Америки, від європейських організацій. І два роки поспіль я повторюю українцям, що це не подарунки, що це все кредити. Інколи це дійсно фонди безповоротні, але в основній масі сімдесят п'ять відсотків коштів, які ми взяли під час цієї війни, це війна, що називається, в борг. І коли нам говорили, що ми щит Європи, деякі чиновники, до речі, повторюють цю нісенітницю, ми з вами чудово повинні були розуміти ще тоді, що кожні кошти, кожен долар, кожен мільйон доларів, який брався для України, все це кредит. І максимально ефективно потрібно було це використовувати. Недаремно після півтора років хазяй, хазяйнування з цими кредитами до України прилетіла пані Пріцкер, якщо ви її пригадуєте, і вона тоді намагалася розібратися з тим, а куди, власне, йдуть кошти, куди, на що вони витрачаються. Ну, вона там щось поробила, кажуть, що дуже була шокована тим, що відбувається в митниці, і поїхала. І от сьогодні ми маємо ситуацію, коли а, надзвичайно багато ми заборгували, взяли, і їх потрібно віддавати. А ось це якраз питання ефективності використання. Тобто ті, хто брали кошти, повинні були поставити під тотальний контроль все те, що витрачається. Адже вони повинні були сказати українському народові, що все це ми будемо віддавати. Нам зараз ці кошти вкрай потрібні, тому що війна. Ми повинні ці кошти залучати, тому що потрібно для оборони. Ми повинні ці кошти брати, тому що інакше ніхто не дає озброєння просто так, його не можуть подарувати. Тому що в інших державах свої платники податків, а розповіді про те, що ми щит Європи, не працюють. І тому контроль, контроль, контроль і ще раз контроль за тими фінансами, які ми взяли, повинен був бути. Чи був він? Ми про це не знаємо, колись, можливо, дізнаємось. Але ті корупційні скандали, які інколи з'являються в мережі, говорять, що не все так гладко і деякі кошти розійшлись не за призначенням. Або було е, здійснено закупівлі в ціні більшій, ніж воно то те коштує, або просто якісь були фірми-прокладки, які просто залишали в себе частину сум. І це було, е, був арешт одного із підприємців, який там мільярди, просто мільярди на його фірму йшли, потім виявилося, що і фірми прокладки, і ціни завищені, і, і купа-купа зловживань. Але ці кошти, на жаль, не повертаються масово в бюджет, і тому нам їх перекладають на плечі. І коли а, зайшла розмова про податки, я одразу попередив українців. Це ми з вами будемо віддавати кредити. Деякі українці, правда, говорили, ні, я віддавати нічого не буду, мене це не стосується, я нічого платити не буду. То я пояснював, ви будете платити, тому що держава на вас перекладає весь тягар відповідальності фінансової. Адже чиновник сам по собі, навіть якщо він вкрав, то він віддавати не буде, тому що, по-перше, його ніхто за руку не ловив, а по-друге, якщо і зловлять, то заберуть у нього лише невеличку частину того, що він вкрав. Все інше залишиться його сім'ї. Бо частина з цього виведена за кордон, куплені там маєтки, автомобілі, покладені в банки гроші, і дурачки тільки будуть тримати в українських банках награбоване. Влада змінюється, і все, що в тебе в українських банках, в тебе можуть забрати. Це зрозуміло. І ось ми маємо вже перші цифри після підвищення податків. Сьогодні це вдарило по кожному українцю. І середньозважений українець, який ще півроку тому назад нічого про податки слухати не хотів, його ця тема не цікавила, його цікавило, як десь щось прилетіло, це були хайпові теми, це цікаво було. А ось те, що податки зачіплять кожного, це середньозваженого українця не, не цікавило. Але вже цікавить. І так, реальні доходи українців впадуть на дев'ять з половиною відсотків наступного року. Ну, грубо кажучи, на десять відсотків впадуть. Тобто, якщо сьогодні ви заробляєте сто тисяч гривень, вважайте, що ви будете заробляти наступного року дев'яносто тисяч гривень, тому що десь приблизно на дев'яносто тисяч гривень ви зможете скупитися. Тобто те, що зараз гроші коштують сто тисяч, в еквіваленті товарів і послуг це буде нинішні дев'яносто тисяч. Якщо ви сто тисяч не заробляєте і ви не дуже відчуєте, ну, сто і дев'яносто тисяч все ж таки не так відчуваються, коли ти заробляєш двадцять тисяч. І відніми десять відсотків, це дві тисячі, і залишиться вже вісімнадцять тисяч. Ну, це вже відчутніше. А коли ти живеш на п'ятнадцять тисяч, то це ще відсутні, відчутніше, бо це мінус а, півтори тисячі гривень, і в тебе вже на руках тринадцять з половиною тисяч гривень. Так ось, середня зарплата при цьому зросте. Пишуть, що зросте до двадцяти чотирьох тисяч трьохсот гривень, але через інфляцію реальний приріст складе лише один відсоток. При цьому мінімальна зарплата залишається на рівні восьми тисяч гривень, що знизить доходи найменш захищених верств населення. Співвідношення мінімальної, мінімальної та середньої зарплати впаде до тридцяти трьох відсотків, найнижчого рівня за останні роки. Ну, я так розумію, що це найнижчий рівень за останні роки, це е, дуже-дуже так Добряче за останні років за десять, якщо не за п'ятнадцять. За п'ятнадцять. З урахуванням того, що за Держкомстатом, за даними, п'ятдесят відсотків українців живе на зарплату меншу двадцяти тисяч гривень, я так розумію, що а, ну, зубожіння українського населення буде збільшуватись. Багаті стануть ще багатшими, бідні стануть біднішими. В принципі, все як і відповідає капіталістичному складу. Ми не хочемо будувати соціальну економіку, ми не хочемо будувати соціальну державу. Звертаю увагу, не соціалістичну, тому що і тут українці плутаються, а соціальну державу, де незахищені верстви населення отримують шанс для того, щоб стати захищеними, а ті, хто реально фізично не можуть забезпечити собі мінімальні умови, тим, тим допомагає держава. Ну і ось держава вже допомагає, комуналка буде бити по кишені, тарифи в Україні зросли майже на дев'ятнадцять відсотків за рік. Держстат. Повторюю, це не тарифи зростають, це наша гривня тотально зменшується в вартості, тобто її вартість зменшується. Для чого її вартість зменшується? Для того, щоб ми з вами своєю працею могли покривати ті видатки, які е, потрібні для обслуговування державного боргу України, для того, щоб ми могли більше працювати і е, фактично менше при цьому заробляти. А частина заробленого нами конвертується в долари і віддається у вигляді боргів. А тепер ще на ці борги є відсотки, вони невеликі ці відсотки, але вони є. І з урахуванням величезної суми боргу відсотки теж це складна історія. Поки що пробачати нам ніхто не збирається, тому ми е, поки що не знаємо, що буде, як воно буде і яким чином ми будемо з вами всі ці борги віддавати і за що будемо жити. Напишіть в коментарях, чи для вас відчутно здорожчання товарів і послуг, чи для вас відчутна комуналка, і що ви придумали для того, щоб забезпечити свою фінансову незалежність. Тому що держава буде продовжувати поглядати на вас, як на тих людей, з яких можна щось взяти для того, щоб ну, забезпечувати ті борги, які Україна взяла. Немає іншого шляху, немає. Це війна, і тут потрібно тільки сподіватися, що рано чи пізно будуть керувати процесами ті люди, які з розумінням ставляться до державних фінансів і не дозволяють різним дрібним і не дуже чиновникам красти гроші, які вкрай потрібні і які потрібно віддавати. Ну, а також, можливо, з часом деякі європейські країни будуть закривати очі на ті борги, які ми маємо. Можливо, буде реструктуризація боргів, це теж не, не виключено. Проте і тут хочеться сподіватися, що у випадку зменшення цього тиску з боку іноземних інвесторів, влада України буде пам'ятати про те, що людям тяжко і, можливо, будуть зменшуватися ціни, тарифи, податки. Проте сподіватись на це в найближчі роки не варто. Не забувайте підписуватись. Можете стати спонсором каналу, якщо є на це бажання. Бережіть себе і думайте про свою фінансову незалежність. Це дуже і дуже важливо для кожного з вас.